О, сьогодні їду до родителей у Бжег-Дольний. Сьогодні, вчора було папки день народження 30-го, а сьогодні 31 субота. І я на вокзал приїхала і буду їхати до батьків. А ззаді мене он Бєдронка на вокзалі. Да. У них якийсь праздник. Шарики повісили. Наверное, якась годовщина у Бєдронки. Це такий вокзал красивий ззаді мене. ЖД Вроцлавський. Бєдронка празднує щось. Бедренка. Все написано. Бедренка. Там воно далі люди сидять за столиками. А, там Макдональдс. Все при кучі, все є. Макдональдс на вокзалі. Бачите, столики на вулицю винесли. Боже, скільки живу во Вроцлаві, <laughs> тільки узнала, що тут і Макдональдс. Ну, Бєдронка знала, що на вокзалі є, ну що Макдональдс. А, з тої сторони, да, як заходиш. Це з цієї сторони я ніколи не заходила, не бачила. Да, точно. Такий це вокзал. Як сказочний замок. Ага, ось ще фонтанчики тут. Гарнюні. Правда, щось вони так плюмкають. Плюм, плюм, плюм. Плюм, плюм. Не сильно. Активно. Ну, дітям побігати від жари спастись можна. Приятно, коли так водичка плюмкає. Це тут Бєдронка ходить. З дітьми фоткається. Конфетки роздають. Яким це словом називається? Виїхала, було сонце, подивилася погоду. Погода показує 23 градуса. 24 до 25 сьогодні. Блін, приїжджаю в Бжег-Дольний, холодно, дощ іде. Хоча показує 23 градуса должно бути. Ну тут був дощ.
Даже кофточки не взяла. Холодно, конечно. Не очень приятно. Аби хоча б щось вкинуть. Боже, ніколи не можна вірити оцим навігаторам. Не навігаторам, а этим, що погоду показують в телефоні. Думала ж, як людина. Вділася. Думала, буде жарко, так як вчора, позавчора. Ага. Це зараз вже йду по парку. Ззаді футбольне поле. Так що такі от ділішки. Вже у Бжегу Дольному. Буду швидко двигатися, бо замерзну. Ось тут такі магазинчики. Нетто. Нетто бруто. <laughs> Хороший магазин, между прочим. Нетто. Ага, стоянки коло магазинів. Такий городок интересный. Вид з балкона хороший, да, у вас тут?
А не на склад Бедронки, не то Інтермарше, Брікомарше.
Де?
У нас був раніше склад.
А, ви бачили склади, да, тільки? Тепер ось бачиш. Прохладно сьогодні. Воно наче й не прохладно, ну так що сонця немає. Ну, зато площадка. А, воно площадка детська. Кажу, нема площадки, площадка під домом прямо.
Там ще є.
І там ще.
Да, ну тут теж там щось згущенка. Ну, десь може 15 в сумі згущенка.
Ну, не 700.
Угу.
Щасливі.
770.
70, ну все одно мені це страшні гроші.
700. Що бабушка різала, казала, туго.
Ну, ще трошки нож туповенький і тугий не
Ну, може, він ще аби його
Ну, тому що
накатався.
вчора були зробили.
вафельний то, так він би розплавився.
Розплавився.
<clears throat> Так він буде зараз якраз хороший. Не дуже такий, мабуть.
Щось він цей, знаєш? Вроді підгострила ножи, а він не забрав.
А ще дайте я откусю.
Якби знаєш, що то такий нож, що то з пилочкою, то воно б хорошо було.
Угу, з зубчиками. З зубчиками.
З зубчиками.
Що, хлопці?
Вкусно.
Ой, кусає торт.
Так, що ви той чай будете?
Водичка закипіла, воду
Да.
Що це ви убрали?
тече.
Торт, папка, торт.
То вафелька.
Ось сюди положи.
Що, вже все?
Що, наївся?
Наївся вже.
А, так що у нас?
Так що, скажи, мені дали не таке, що треба, да?
Не то щось, да?
Красивий такий розріз.
Іди котлетку дам тобі.
Красивий, да.
І м'ягенький, може оце, що він м'ягенький, він такий якось.
Іди. Котлетку, іди. Будеш?
Я теж, бачите, нема сьогодні. І Діма забіг. Тоже нема.
Діма на радостях, щоб не припахалося щось робити. Думаю, свалю-ка я по-тихому.
Нормально?
По-тихому, да?
А то така громада.
А може ще разок? Що, випускати, да?
Ось у коні йде здоровий який. Ой, красивий який. Красавиця. Така красавиця.
Собирай. Конячку? Бачиш, яких тут багато. Давай. А ну. О, бачиш, кушає. О, і Коля теж <laughs> біжить. І Коля теж буде кормити, да? Давай. Ой так, ой так траву рву, ой так траву рву. А ну він теж. Ой, хоч би не загуркотів туди до коней.
Ай, давай, поки там не з'їли.
Дай, Коля, я за тебе покормлюся.
Ой так, ой так, молодець.
Да, давай, давай. Кушай.
Коник буде гав.
Будеш? Давай. Їж, давай не переби.
Дай йому дальше, він боїться току.
Ой, боже, що до мене тут пристало? А що тут ток?
Да, це ток.
Да, ну 5 вольт.
Да? Ого, так дивіться, щоб вони не дотрагувались, їм же больно буде.
Ой, я сидела. А.
Ось які коні красиві.
Ну, як він підбила з полувами.
О, бач, всі біжать, як ото кури, да? Пошли, пошли.
Як качки збігаються.
Як качки, ага.
Не, все, Коль, не надо уже.
Йдем, котку, бо там комарики в траві.
Пошлите. Ой, молоденькі ось коники прибігли.
Пошли, зайчик. Пошли до бабушки сюда.
Лошата.
Я на нього тянула.
Да. Красива собачка, да? Не колить, не больно?
Красиві коники.
Ой, тихо.
Nic nie zrobi.
Больно не надо.
<laughs>
Ай, файні pies. Dziękuję.
Ау, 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 ау.
Ау, ау там.
Chodź do babci.
Куда вони так пішли далеко?
Да, красиві коні, такі хорошо вичищені,
Доганяй, доганяй, подганяй, доганяй. Пошли, пошли.
За руку?
справні такі.
Давай. Ой, так білий, білий, білий. Ой, Діана, так швидко.
<laughs> Бігом, бігом. Он дедушка з бабушкою, не догониш. Коля качок знає, іде вже кормить.
А ну, качечки, да він зараз згорнути мені.
Не взяли нічого їм покормить.
Ой, повикидала.
Коня мене взяв.
Повикидала Машу всіх сухариків.
Да? Ось о качки які, да, Коля?
Дай руку.
Не трогай малого.
Ано, качки які.
Дивися, тикає.
На мостик.
Ми не переходимо?
Переходимо. Можемо туди, можемо сюди, сюди, сюди. А тоді сюди можемо.
А чого коляску волочиться?
<laughs>
Да йди вперед, я вже перед цим. Да ми вже хоч Колю розведемо, бо я оце мені тут страшно.
Чого? Можеш тут, можеш туди було піти.
Ну,
Коля.
Ух ти, коропи диви.
Золоті.
Телефон буль.
Та не дай Бог.
Я ведьма, я все предсказываю.
Ага, предсказательниця ти наша.
Я кажу мамі, мама дала Колі самим їсти, і я кажу, щас.
Держи, держи, держи Колю.
І я
Діана, ну Діана, біжи. Та ну просто що йдемо всі ж туди.
кажу, щас розсипать. І за секунду розсипає.
Ні, ну понятно, що там.
І щось я ще предсказала.
Ага. Тут і предсказувати не треба. Це ж дитина. Це ж дитина, да?
Ну да.
Аня, Аня, Аня який. Ну ти що, ну? Нирне, нирне щас туди і все. Що будемо тоді робити?
Я прийду за ним.
Так що пригнеш, а там воно камні і все. Зразу думала, що це цвіток. А це не цвіток. Це от такі ось плоди на дереві. Такий куст, як дерево.